Соціальний супровід потерпілих і відновлювальні роботи – такі пріоритети в ліквідації наслідків влучання російської ракети у багатоповерхівку в Умані озвучив очільник області Ігор Табурець на зустрічі з мешканцями міста.
Скажіть, будь ласка, технічно можливо, щоб другий під'їзд функціонував, було опалення? Чи це все нам, ми, нам треба розуміти, що взимку нам треба бути десь?
На сьогодні усі, хто потребував житла, розселені по соціальних і приватних готелях, зауважив посадовець. Усі звернення про виплату матеріальної допомоги опрацьовані, а також інші запити про нагальні потреби.
другого травня був укладений договір з державним підприємством «Науково-дослідний інститут будівельного виробництва», це державне підприємство, на проведення інструментального обстеження пошкодженої будівлі. Повний звіт офіційно має надійти орієнтовно до п'ятнадцятого червня, як вони вже чітко визначили. Водночас результати інструментального обстеження вже передані проєктній організації для визначення обсягів проєктних робіт.
Опісля виготовлення проектно-кошторисної документації мають бути експертиза та тендер. За результатами інструментального обстеження стан конструкції дозволяє провести повне відновлення будинку з попереднім демонтажем пошкоджених конструкцій. Тим часом триває заміна вікон у вцілілому другому під'їзді, а також у сусідніх будинках, пошкоджених вибуховою хвилею.
З відновленням вікон нам дуже допомогла, ви знаєте, міжнародна благодійна організація, з якою ми заключили окремий меморандум Global Empowerment Mission. Це з причетністю, з залученням американських колег. Тому я завжди дякую і ми всі дякуємо від усієї Черкащини цій організації. Разом ми в будь-якому випадку пройдемо це випробування. Я закликаю знову, щоб ми залишалися в цьому сенсі єдиними і не піддавались на будь-які провокації.